Село моє, колиска родоводу, земля, що родить світу трударів. Тут п'є журавка із криниці воду, тут кожен народився, вивчився, змужнів. Я берегиня цих полів безкраїх, я берегиня луків і гаїв, я подих вітру, я роса, я сонце. І кращого я місця на землі не знаю, ніж той куточок України, що цей коровай зростив. Як пахне хліб святий життям, родиною і матір'ю з дитям, так пахнуть свіжим хлібом наші трударі в незламному українському селі. І з Днем працівників сільського господарства вас, люди, що тримають на руках життя, бо ваша вся щоденна важка праця годує цілий світ, вона важлива і свята.
Хто бував у селі хоч разок, ще захоче сюди повернутись. Хліб духмяний, води з криниці ковток він ніколи не зможе забути.
В Україні тяжкі і тривожні настали часи. Ми виборюємо право на цій землі жити. Тож селяни з подвійними силами узялися поратися, обробляти землю, хліб ростити.
Сільські трударі пахнуть росою і спеченим хлібом, яблуками запашними та виноградом, свіжоскошеним сіном, духмяними нивами, весняною зеленню та осіннім садом.
Сільські трударі віддані до станку своєї землі, вони зв'язані з рідною землею пуповиною. Село – це діда, прадіда, традиції і звичаї свої. Тут люблять землю серцем і живуть однією великою родиною.
Ви пахнете роботою, життям, бо нам вирощуєте хліб. До ніг вклоняється дитя і дякує сьогодні від усіх.
Пахнете рілею восени, що вже збирає зернечко нове. Вам дякуємо, рідні сіячі, що завдяки вам світ живе.
Ви пахнете допомогою ЗСУ, бо відправляєте на передову все вирощене вправними руками, усю любов і відданість свою.
Ви пахнете всі вірою у завтра, у переможні, мирні, світлі дні. Ви сієте у наших душах щастя і віру, бо в нас є хліб пахучий на столі.
Ви пахнете таким близьким і рідним, що є лише у нашому найкращому селі. Працівники сільського господарства, люди гідні, найпрацьовитіші на всій землі.
Ви пахнете патріотизмом щирим. Разом із захисниками на своєму фронті б'ються трударі. Ви пахнете всі перемогою і миром. Ми вам даруємо серця юні свої.
Вас всіх, невтомних, працьовитих, віншуємо на мир і перемогу.
Рідне село, рідна земля, ти золота. Увесь побачив люд, що й народ святий, і ти свята. Ми незалежні, ми незламні і єдині.
Все буде мир, все буде Україна!